Питали мене, чи є гриби в Карпатах. От показую вам, дивіться. Гриби в Карпатах є, але от такі. Як вам такі гриби, га? Га? Як вам такі гриби? Що? Лупашим? Чи ні? А такі ще є теж гриб. Тобто гриби є, але білих мало. І знаєте, що є? От є ще крута діляночка, отак бачите, в лісі. Ліс, де ростуть гриби. І ось так заходиш, і є на продаж 10 сотих. 10 сотих. Оточена лісом діляночка. І ціна 22 тисячі доларів. Діляночка вже під будівництво. Гарний заїзд. Ось такий заїзд. В любу пору року від центральної дороги десь 2,5 кілометра. По світлу показую, що по світлу буквально 150 метрів. І в нас світло. Вон, бачите, вже будинок є. Від будинку йде світло. Тобто 150 метрів і маєте на ділянці світло. Ось таких 10 сотих під будівництво. Також є можливість, що можна купити 5 сотих. Але якщо 5 сотих, то буде дорожче. 5 сотих 12 тисяч доларів. Так що номер під відео, телефонуєш і купиш собі таку діляночку.